Такий анонс, ми трошки сьогодні скупились. Що ми купили сьогодні? Розкажи.
Мототабуретку.
<laughs> А ну попробуй, компресія є?
Стартером.
Компресія? Компресія, ну дьорни.
Дивись, який тут ковпачок модний.
Давай, давай, тримай. О, компресія є.
Зараз влиєш, і воно
Чекай, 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 ми зараз заведемо його.
Ми зараз заведемо.
На що так крутив?
А то декомпресор? А ну покажи, покажи, покажи. Будемо заводити, бля, мототабуретку, бля.
Мототабуретка. 80
Ми тут сьогодні купили мототабуретку.
Мототабуретку.
І що вона зараз заведеться?
Так.
О, зараз зляємо трошки бензинчику, зараз буде. <laughs> Зараз буде дим. Дим, сука, дебіли, блядь, купили. На, а чекай, декомпресор, декомпресор. Так. Давай, коротше, на, ну, бери карбюратор зараз.
Сильно не пімпає.
Масу хуяра і через то нема, блядь.
Чуєш, а покажи контакти, він новий чи що? Дай подивлюся, дай загляну. Ну, то воно нове, зараз заведемо. Зараз бензинчику хляпнемо.